Чіпанули Андрюхову коляску. В нього агресивна така резина. Їдемо трохи побуксуємо, помісимо болото. В мене лиса, я так не можу таке витворяти. А він каже, зараз буде творити, рвати і метати, каже, все. Так що їдемо на озеро, на болото. Буде жесть сьогодні. <laughs> А, ну, чуть-чуть розгону треба взяти. Ти так з місця, звичайно, що ти нічого не зробиш. І нахиляйся наперед. Так.
Не, я, вона в мене не їде.
Не йде.
Пиздець, я так.
Там Андрюха не взяв, бо там дуже жорстко. А тут каже, що він піде. Полого. Все, пішов. Ну тут горка така теж не маленька. Як то кажуть. На самокаті не виїдеш. Все, пішов на спуск. Чуть-чуть розгончику.
Та вона не похер розгон.
А як покер, то з розгону по інерції йде?
Дивись.
А ну.
Вона сама якось тормозить.
О.
Та хай не їде.
Давай тако, я без розгону. Третя передача в натяжечку, то буде п'ять кілометрів в час. Доки я вийду. Алло? Та ти що, тут ніколи нічого не вийде. Рівно доки ти виїхав. Рівно доки ти виїхав. Тут дуже опасно і жорстко. Все, включаю скорость. Я, я аж боюсь.
Давай.
Голову. Я би виїхав, чоловіче. Я пустив газ. А.
Все, назад сдавай.
Так, зараз, зараз. Тут колись ми приїжджали і він не виїхав. Тоді було мокро після дощу. О, наперед нахиляйся. Йоли-пали. Та де ти так пере... на середині? Андрій! Та ти не шуткуй, блін, ти перевернутися можеш.
Так що я можу?
Та ну. Я би попробував, але тут а, дуже багато акацій.
Та не пробуй, да.
Я зараз проб'ю колесо.
Воно їде само.
Давай, Андрюха. Я в тебе вірю. І в Майру Оптимус два. Пошті, пошті, пошті. Ловить діагональ і все.
Немає сил.
А! Так, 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 так. Ага. Бо за той брезент ти зачепив гачки, та? Вон диви, ти кабани рили, я бачу сюди. Вон що якась пляшечка, хтось щось випивав. Банана. Таке пише. Так, запись йде, та? Дальше вас видно. Знімаєш на колесо наводь. Ух, по інерції як іде. Зараз я до води ближче під'їду. Там я точно встряг. Все, виїжджай. Турбіна дує, Майра.
Попробуй. Ні, ніхуя. Тут мокро.
Та я ж кажу, що мокро, ну зараз я попробую.
Тут мокро. Мені треба по діагоналі.
Отут не вийду, тут вийду точно.
Давай, виїжджай, де вийдеш.
Поняв? Я пустив джойстик. Мокра трава. Підіть ближче. Мокра трава.
Та я взяв на ікс два, блін. Малюнки на асфальті.
А? Ти що, мені голова крутиться? Диви. Я як з буксами йде, на твоє колесо увагу. Ух, ніхуя. Дай.
Вийди стойка, малий. Так, ти. Дуже голова крутиться. Я ногою вже не виїду, мені голова так закрутила, що капець. Ну може поп... Ну давай, знімай, знімай. Раз. На старт, увага, руш. Ось там той сторони колесо так.
Подожди, стій, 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 я с- зніму, стой.
Давай, об'їдь туди. Та що, шліфує трава мокра, лиса. Резина рис, лиса. Я даже, ну я ще раз по тому сліду. Траву аж коса. Майстер-клас. На десять сантиметрів вище виїхав. Ні, і то воно, воно по інерції ще йде, а вже коли, то воно взагалі не йде. Що, їдемо, Андрюха, десь? Да?
Подожди.
А вроде такий. Сейчас поставьон. Ха-ха. Що ти думаєш, що я не виїду? Один раз пробую. Якщо я виїжджаю, то виїжджаю, не виїжджаю. Я... Ну тут десь метр підйома.
Давай з'їжджай.
Давай за мною.
З'їжджай.
Дивіться, от дванадцяте листопада двадцять п'ятого року. За бортом дванадцять градусів тепла. Вітер п'ятнадцять метрів в секунду. І скільки квіточок, ромашки, маки. Все для вас. Все для вас. Красота яка. Дивіться, дивіться, що робиться, дивіться. Хто хоче, приходьте, рвіть букети собі польові. І буде вам щастя. Круто. Андрій, ти так рівно не їдь, бляха. Заднє колесо було в повітрі. Жорсткий тіпара. Ну я туди не поїду, бо я звідти точно не вийду. Тут нема де вибратись. Ну пробуй, давай. Шалений, та де на діагональ береш? Діагональ не можна брати. Бо одне колесо в тебе переднє все буде буксувати верхнє. Ну пробуй тако по рівному, не діагональ, а по рівному. Ну все, Андрюха. Та ні, ти вже не, ти вже не вийдеш, я йду на вечерю.
Там вийду, там.
Якщо щось, я...
Знімай, дивися.
Давай, отут по тому рівчаку точно повинен виїхати. Даже не цікаво так.
А коли ми маємо йти рвати той терен?
Бояришник. Каже Андрій, що тут страшне, що твориться з тим бояришником. Люди добрі, щось це робить на тім світі.
Що з них робити?
Що ніхто вже нічого не буде з ним робити. Все, пропало. Пропало. Недобрий?
Не, не добре.
У-у-у. Тож його багато, нам він не цікавий. Так. Андрій любить оффроуд робити і все, любить буксувати. Вон я рушаю. З буксами йде, то я різко джойстик допереду. А якщо помаленьку, то нема буксів. Їду, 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 тільки і газу даю.
Повинні бути гриби.
У мене stage два, в Андрія stage один. Коляски чіповані. Не то що, то не шутки. Так. Тут тут щебінь, все засипано. Тут все щебінь. Щебінь, щебінь, щебінь. А там трава. А там трава.
Все. О. Це я під горку стою. Обов'язково. Детонація по кузову йде. Ух, обороти сильніші. Все, трава, зализало траву. Схопив. Доверху мені чуть-чуть бракнуло. Нічого. Я так вийду. Що я не можу набрати? Не можу набрати розгону, по-перше, бо я пробуксовую з місця. Резина лиса. А під горку що, травичка мокра, та й воно і зализало. Ти хочеш з'їхати і виїхати?
Ні, з'їхати я хочу, не виїхати попробувати можу.
Та ти вийдеш тут, бо навіть по тих моїх слідах тако виїжджаєш, як дядько. Мокро тут. Ей, ти куди? Що знаєш?
Їжака щось з'їли.
Їжака з'їло щось? Їжак, ти що? А ну почекай. Йо-моє. Ти що, аж кишки повилазили? Мама, бідний їжак ще може жити хотів, а тут йому щось. Ну ладно. Давай. Тут нормальний такий горбок, я вам скажу. Хлопці і дівчата. Та що резина рішає, він навіть без розгону виїхав. А я розгон набираю і... Хлопці і дівчата. От сюди я можу попробувати розгончику набрати і виїхати. Так, розгончик, розгончик, розгончик. Рів такий є цікавий, можна його влетіти. І не виїхати. <laughs> Є?
Я вийде.
Гарна галявинка була, єлі виїхав звідти. Да, травичку покосили.
Отак от туди, там, де, де дорогу зробили, і вернемося від того нового реви, поняв?
Давай, давай. Чекай, ми тут вниз з'їдемо.
Ну, то їдемо, там виїдемо.
А ну, давай. Якщо ти з'їжджаєш і виїжджаєш, я за тобою. Давай. Я сумніваюсь, звісно, що ти там виїдеш. З'їхав. Та не може бути, ти що, щоб я того не з'їхав, я вже з'їжджав.
Йома, як я злетів вниз. <laughs> Ну що ти, лиса резина. Хоч би який там мотор резвий не був, лиса резина, ти що, я під верхом жжж.
Ну я представляю, як ти поставиш хорошу резину, ти даш робити.
Що що?
Як поставиш хорошу резину.
Ну да. Що воно? Горбочок тут, звичайно, крутий такий. Там з'їзд був крутий. І тут виїзд крутий. Я вон чіпав колесами. Джу-джу-джу. Видно, що з того боку брав. Андрюха виїхав, навіть і не почув. Ну все, ми женемося. Прокатаємося ще трошки. Все, всім, хто додивився, той молодець. Тут весною ще котлован, а вже на осінь будинок стоїть. Попрацюють. А в прошлому році той будинок.
Я на машині яка наклейка.
Ну да, вони ж цей. Сверлять, рука, бля, руки, руки нема. Де гриби? Ужас. Та їде наш ті гриби. Наклейка прикольна. Типа руки нема, замість руки цей.
Да, наклейка моцна, да? Гриби, бачив які?
Да, наклейка власна. Мужик сміється. Тут весною яма була. А вже будинок чотири поверха стоїть. Раз, два, чотири, так. І тут весною яма була. А наше то знімає, кому воно треба. Все, всім пока. Майри валять. Завтра чи поле навалить. Все, будьте здорові.